Потім знайшли його в храмі, він там щось робив. І всі йому хлопали, улыбались, а потім Ісус сказав мати щось там. І він повернувся у Назарет.
Відповів.
І він повернувся у Назарет.
Віка, пам'ятаєш, що він сказав? Що Ісус відповів?
Я
Ну, кажи. Прочитай.
Тільки що бачив.
А воно залетіло і полетіло.
Угу.
Я знала. Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що сказав він їм.